Хочу почути вашу думку, от зараз, знаєте, без будь-якої містифікації, без будь-якої оцієї теорії, якихось змов. А от як у вас на серці було після того, як ви почули або прочитали оцей заклик Папи Римського? Про що ви подумали найперше?
<laughs> Ну, нічого нового, отак я подумала, тому що це неодноразово вже звучало в різних формах, від тих перших наших, знаєте, вражень, які ми отримали в результаті висловлювань на початку цієї війни, коли Папа Римський інтерпретував це як конфлікт, причому внутрішній конфлікт. Згадаємо ті хресні ходи, які ми двічі вже ходили українці разом з росіянами. І це було, знаєте, за сценарієм прописано, що от це так класно, коли українська дівчина і російська, а потім два хлопчики, значить, пройдуть от цю дистанцію, і, можливо, в процесі цього між ними виникнуть якісь особливі братські чи сестринські почуття. Ну, для людей, хто в темі і хто в контексті, це виглядало е, блюзнерськи, давайте правду скажемо.
Ripeto la mia condanna per tale azione per ogni forma di terrorismo e estremistico.
І ми тоді вже визначили, що папа погано орієнтується, та й весь Ватикан, по великому рахунку, погано орієнтується в тому, що відбувається в Україні.
Appello a necessario.
Тому заклик предстоятеля Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука приїхати в Україну і подивитися, він і досі є актуальним. Значить, якщо у тебе є якісь питання, приїдь і подивись. От у європейських політиків виникли питання. Да, і багато з них від Джонса, Бориса і до е, значить, Макрона, і, і же з ним приїжджали і дивилися. І ви подивіться, як різко змінилася їхня риторика і як різко змінилися їхні наміри стосовно України. Ну, а Папа Римський запрошений, неодноразово запрошений сюди, в Україну. Однак він виставив умову, що я в Україну приїду, але після того, як я побуваю з візитом в Росії, в Москві. Ну, оскільки його там ніхто бачити не хоче, і вряд чи він отримує якесь запрошення на такий візит, то нам, напевно, не скоро папу тут побачити в Україні. Хоч мені би здавалося, що якщо ти в Монголію полетів, да, то Україна, яка в два рази ближче до тебе, три години і ти тут на місці, от, е, більш, як то кажуть, затребувана і тою східною політикою Ватикана, яку папа просуває і прихильником якої він є, і це було б, мені здається, дуже природнім. Але, знаєте, я хочу сказати так, що після того, що він оце не позаявляв, я не певна, що українці хочуть його бачити так, як, наприклад, в дві тисячі першому році ми хотіли побачити Івана Павла Другого.
І тоді були дуже волелюдні зустрічі, і не лише ж тільки католики вітали Івана Павла Другого, і тут в Україні, і у Львові, а прийшли люди і православні, і протестанти, і мусульмани, і юдеї, і люди невіруючі. Тому що дійсно авторитет Івана Павла Другого був дуже і дуже високий. Е, і не тільки тому, що він, знаєте, підтримував е, українців, е, це робилося і слов, не тільки словами, ну, от якось довіри до нього було більше.
Ну, це правда, це правда.
Е,
Пані Людмила, а от тут ще такий момент, дивіться, от є коротеньку хронологію вам а, просто прочитаю, бо вона наштовхує на певні думки.
довіри було більше.
От ви кажете, що погано орієнтуються. Може і так, а може і, скажімо, вже тепер цілеспрямовано діють. Бо дивіться, а перше, вперше підтримав Україну папа тринадцятого березня двадцять другого, коментуючи бої за Маріуполь. Потім шостого квітня засудив а, різанину в Бучі, підняв український прапор. Це все в двадцять другому. Потім п'ятнадцятого квітня двадцять другого а, закликав вперше росіян і українців до примирення в Страсну п'ятницю, а, напередодні Великодня в двадцять другому. А от вже в травні двадцять другого Франциск провів сорокахвилинну розмову з патріархом московським Кирилом, і після того якраз в нього і почалося оце от, оці нав'язливі ідеї поєднати дівчат, україн, українку і росіянку, хлопчиків. В нього була ідея насправді і на в двадцять другому на Великдень, щоб жінки наші стояли поруч під час, але якось там ця ситуація вирішилася, слава Богу, не, не на користь ідеї папи. А може це і сталося після розмови з Кирилом, з Гундяєвим мається на увазі? Оце зміна.
Я думаю, що Папа Римський живе з великою мрією. От у кожного з нас є мрія, да? А у нього велика мрія. Він мріє пройтися по Червоній площі Москви. От він просто чекає такого моменту, тому що жодного разу, жодний Папа Римський, жодного кроку по, по, по цій, як вони вважають, священній землі Російської імперії не здійснював. І він думав, що це йому вдасться. Ну і інші папи теж так думали, що їм вдасться. Але, знаєте, Москва дуже оберігає цю сакральну свою канонічну територію і вважатиме, що якщо папа приїде до них, то тим самим вони ніби здали цю територію під його е, омофору. Такі, знаєте, містичні чи якісь міфологічні речі присутні в їхніх головах. І від цієї мрії папа ніколи не відмовиться, тому що це абсолютно вкладається в ту концепцію східної політики, яку розробляв Ватикан тривалі роки, і він для себе визначив пріоритети цієї східної політики. Він дуже хоче поєднати, ну, спочатку, напевно, як духовне спільне життя, східну і західну гілку християнства, і вважає, що найпрезентативнішими тут є саме Московський патріархат, Російська православна церква.
А як же вона може бути найпріоритетнішим, якщо вони розкольники? Якщо насправді, щоб поєднати це все, варто приїхати в Софію Київську, а, в одну з трьох Софій, а, яка є в Києві, в Стамбулі, колишньому Константинополі і, власне, в Софії Болгарській. Як же можна їхати до розкольників?
Значить, папа так не вважає. У нього там своя ієрархія канонічних і неканонічних церков. Ну, от тривалий час він не зустрічався з представниками Православної церкви України, тому що йому нашептали, що, власне, єдино канонічною церквою в Україні є Українська православна, а не оце новостворена е, Вселенським патріархом. Е, для церкви, для будь-якої церкви, як структури, адміністративної структури, як інституції, має колосальне значення саме, знаєте, оці канонічні підстави, як там прописано, як там в тих анналах, який є історичний досвід. Ну, ви ж розумієте, що церква, яка існує п'ять років, ну, до неї е, поваги значно менше, ніж та церква, яка себе споплюжила, але існує тут, наприклад, триста п'ятдесят років. І папа глибоко переконаний, що нічого не помиляється Московський патріархат, що він діє у відповідності до християнських цінностей і християнських канонів.
А па...
Він же не засудив, він же не засудив патріарха?
Пані Людмило,
Ні.
не, та, але дивіться, тут такий момент. А він взагалі контактує, наприклад, з тим же Вселенським патріархом? А він, він же може запитати, де правда насправді, тому що Вселенський патріарх абсолютно логічно і е, знає про те, що росіяни розкольники, що вони відділилися, що вони собі там своє. Вони ж можуть, як вони ж по факту колеги, один католик, один православний, вони ж можуть якось скомунікуватися і про це розпитати. Той покаже йому старі документи про те, що росіяни розкольники.
Ну, я думаю, що у папи Римського не стоїть така задача з'ясувати, Російська православна церква розкольницька чи не розкольницька. Для нього це авторитетна церква, з якою він хоче мати дипломатичні відносини, а головне не так, можливо, дипломатичні, як євхаристійні, і ніяк не може зрозуміти, що православні Московського патріархату ніколи не підуть на євхаристійне єднання, тобто вони не будуть спільно служити, вони не будуть спільно творити Євхаристію.
А.
Вони ніколи не будуть спільно причащатися. Тобто вони на рівні, скажімо, дипломатичному можуть там зустрітися, переговорити, як це було, наприклад, в Гавані. Да? Вони же тут, ну, представляли скоріше, ну, і, і були дипломатами, а не, не, не християнами. Я, я думаю, що якби вони були християнами, напевно, би інші були підписані е, документи. Е, через то, ну от я ж кажу, що у папи є свій план взаємин із різними християнськими церквами. І якщо порівняти, е, чи, чи яка церква є більш пріоритетним для нього, чи е, Православна церква України, чи Московський патріархат, чи навіть, я так думаю, Вселенський патріархат і Московський патріархат, я думаю, що Московський патріархат. Тобто він, ну, за, за цим Московським патріархатом бачить цю величезну культуру. Ну, от кого не вразить, наприклад, що, наприклад, що у Московського патріархату тридцять тисяч парафій, сто двадцять мільйонів послідовників. А якщо порівняти це з Вселенським е, патріархатом, ну скільки у них там послідовників, ну скільки там у них е, парафій нараховується?
Зрозуміло. Пані Людмила, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Так, ви з несподіваного боку відкрили нам про те, що, ймовірно, коїться в голові Папи Римського. Ну, над цим теж треба думати і це аналізувати. Людмила Филипович, релігієзнавиця, докторка філософських наук, професорка Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України. Бачите, як цікаво.